Так, я вже все приготувала почти. Ну не все. Тільки треба приготувати обід. Так, що у нас тут є? Отакі от, такі перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ну, я зроблю. Так, поки. Так, перший зроблю. Отакий от. Отакий обід. І я це зроблю, потім вернусь зараз. Так, ну я все зробила. І тепер мені треба якийсь пирог спікти. Так, треба. Хоча. Ну ні, я не хочу в цьому році випікати. Що це трішечки складно. Зараз вийму все, що мені треба. Так, от ананас тут. <clears throat> Далі така рибка. І отакі салатики я зробила. Далі я зробила отакі от смачні штучки і печиво запекла. Ну, думаю, що печиво хватить. Так, ну я їх сюди положу, хоча у мене є два види печива. Це отакий от і отакий. Ну, думаю, все тут. Я вже тут зробила все. Думаю, до Нового года все буде окей. Так, ну добре, треба так, от поотдохнути. Так, де мій телефон? Ось він. Ой, треба подивитися. Дінь-дінь. О, хто це? Ой, хто це прийшов? Щас подивлюсь. Це якась подружка Аліни. Ну, добре, відкрию. Чик-чик. О, привіт. О, добрий день. Добре, не заходь, не мерзь. Заходь. Ну, я прийшла погуляти до моєї подружки. А де вона? На третьому поверсі. А, ви же в новому домі, так? Так, а ти откуда знаєш? А я знаю. Ого, який у вас коридор гарний. Так, можеш дивитися такий румтурчик. Да, і вулиця у вас така гарна. Да, дуже гарна. Кухня дуже мені подобається. А, понятно. А де мелкая? Ти Соня? А що? Я не знала, як її звати. Її що, звати Соня? Да, Соня. А, я не знала. Ой. Ладно. Ой, обувайся. Ну, разувайся, <laughs> точнее. Так, сейчас разбуюсь.
Ти гуляй, гуляй, так. Так, треба дивитися. Ого, яка у них кухня. Ой, чогось тут якась шапка лежить. Вау, все до Нового году таке гарне. О, мармеладки. Ну, поки не бачу, я з'їм таку. Смачні. І печеньку з'їм. Вау, який у них тут гарний такий вітальня. Ой, прикольно все, ялиночка. Ой, прикольна вулиця така. Ой, чого тут все літає? Літає. Ой, такий будиночок гарний там. Ну, добре, піду на третій поверх. Ой, куди я запригнула? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Привіт. Ой, боже, ти мене спугав. Странно, чого ти прийшла? Я не знала, що ти прийдеш. А, просто захотілося з тобою погуляти, подивитися на твій дім, такий гарний в тебе. Ой, тебе кролик такий гарний. Що це таке? Я не знала, хоча б сказала, щоб ти сьогодні прийдеш. А ти що, будеш з нами Новий год зустрічати? Та ні, я ну так, погуляти трішечки. А, понятно. Ну, хоча б попередила, що ти прийдеш. Ну, хотіла такий сюрприз зробити. Ну, це сюрприз не такий неожиданный був. Ой, який гарна у тебе мавпочка, ще така картина гарна. Ой, який пінгвінчик. Не трогай, це ж сестри. Ой, я не знала. Вона от така маленька. Та ні, просто хочеться і такі штучки всякі носити. Вау, який в неї одяг гарний. Куколки, у неї що, свій телефон є? Ні, це планшет. А, це твій гардероб, я так розумію. Так, це мій гардероб, я тобі рум-тур таки зроблю. Тут у мене картина, тут у мене всякі штучки, приколяски, малюночки. Тут я передіваюся, я одіну таку же кофту, ой, футболку. Тут компас такий, ще тут якісь штучки. Отака от штучка прикольна. <coughs> Ой, такі знаю, прикольно. Ага.
Ну, добре. Так, тут я малюю. Ой, покажеш? Ну, що ти хочеш? Ну, давай корову. Ну, добре. Ой, що це таке? Жувачка? Ага, случайно тут. Ой, прикольна корова. Ага. Можеш одягати тапки. О, дякую. Такі прикольні. Ага. О, привіт! А це хто? Це Евеліна. Ти що, забула? Ми ж 2 роки назад з нею гуляли. Помниш? Не помню чогось. Ну, вспомниш. Ой, моя конячка, сейчас покатаюсь. Ура, прикольно. А у неї така штука. Прикольно, у неї така штучка. Що у тебе тут? Та у мене тут одяг, всяке таке. Ну, ти поняла, короче. Ага, браслетик, ну часы. У мене ще тут браслетик. Ну нічого собі, я мечтала б такой вот в таком доме. Ага. Всі мечтають, щоб всі жили в такому домі. Ага, він такий прикольний. Да. У вас що, даже є такий та сама іграшка? Так. Прикольно, і тапочки такі гарні. Ей, ви там нічого не трогайте, а то вас конячка обіжить. Ой, бо вона видумає, не слухай її. Вона завжди щось понавидумає. Ага. Ой, ялинка у тебе така гарна. Ну да, це просто така гарна. Ну що, давай я тобі вже покажу другий поверх. Ти вже перший подивилася коли? Звісно ж. Ну ти тут гуляй, мілка, ми пішли на другий поверх. Ой, мені не цікаво, що там колошматиться з вами. Ой, ну і слава Богу. Так, а це румтур по нашому ще от, і ще другому етажі. Ого, ваш особняк, звісно ж. Ой, яка гарна птичка, як її звати? Ми ще не придумали. О, у вас рибка живе. Так, у нас рибка живе, а ви її кормите? Ну, звісно ж, вона же без корма помре. Ага. Ух ти, це що, кабінет тата? Да, тато ще там десь лазить, я не знаю де. Ой, ялинка така у нього гарна, прикольна. Ой, тут всякі медальки. Ну да. Ой, боже, я сейчас утону в тих золотах. Ой, метелик гарний дуже. Да, їх тут два, вони часто залітають до нас. Чемоданчик такий золотий. Угу. Даша це кімната мами та тата.
Прикольно. Ой, такі прикольні. Ой, навіщо ти зробила? Та я ще зроблю за секунду, такі вмію робити. Ой, ну я теж. Ой, зайчик прикольний. Ого, що у вас тут? Да, тут у нас багато що всього. Телевізор, галерея невеличка. У нас десь бігова дорожка. Кіт мама тільки на неї катається тут. Даже у мене ці колокольчики, чи що це таке? Я забулася, як вони називають. По-моєму, колокольчики. Ну, так умію. А гарно. Я теж так вмію. Ой, Боже, я так вмію. Ну да, тихенько, ти ж перший раз такі робиш. Ага. Ну, я бачила. Вау, яка у вас ванна така гарна. У вас ще що, є звірюшки? Ну да, ти ж бачила. Вау, халати у вас прикольні такі, шампуні. Да, у вас даже тут новорічні штучки є. Ага. Мило всяке. Даже стиральна машина є. Ну, у мене теж є, ну прям не мечтаю. Понятно. Крем є, ну і все таке. Ой, боже. Що я взяла? Так, ось сюди положу. Ну, добре, думаєш, ти все ж подивилась. Ну да. Ну добре, давай на другий поверх вже будемо гуляти. Давай. Ой, на третій. Угу, пішли, пішли.